Два етапи змагань в басейнах у закритому приміщенні, а третій, останній, під відкритим небом у Чорному морі. Саме таким чином проходили одеські міжнародні змагання з плавання «Чорноморська перлина».
Открытая вода, так называется эта дисциплина. Она достаточно популярна как спортивная дисциплина. Это очень массовый и зрелищный вид плавания. И именно по этой причине мы решили добавить к традиционному турниру «Черноморская жемчужина» еще и эту спортивную дисциплину.
В цьогорічних змаганнях взяли участь понад 200 пловців. Сюди вони приїхали з США, Білорусі, Молдови, Росії. Втім, найбільше спортсменів все ж таки з України. Свої сили на відкритій воді учасники перевіряли у трьох категоріях: 1 кілометр, 2 та масовий старт на 300 метрів. Білорус Євген Зіадінов у плаванні не перший рік. На цих змаганнях записався на дистанцію 2 кілометри. Із результатом 30 хвилин і 40 секунд Євген посів перше місце.
Все отлично. Да, теплая погода отличная, получить удовольствие от плавания.
У турнірі з плавання змагалися як професіональні спортсмени, так і ті, хто планують стати такими в майбутньому. Вікова категорія пловців вражає: найменшому пловцю 12 років, а самому дорослому 84. А одесит Анатолій Накльовкін в такому поважному віці регулярно бере участь у різноманітних змаганнях. Все розпочалося з того, згадує, як тільки-но вирішив займатися спортом після того, як вийшов на пенсію.
Бегал марафоны, суточные марафоны, то есть суточные, супермарафоны. Вот такой вот была спортивная подготовка. А на плавание перешел значительно позже, потому что как-то не хватало просто времени. Ну вот, участвую во многих соревнованиях.
За словами організаторів, вони свідомо йдуть на об'єднання вікових категорій для наочної ілюстрації масової любові до плавання протягом усього життя. Вони також зазначають, що обидва етапи змагань входять в календар Національного кубку Всеукраїнської асоціації плавальних клубів «Мастерс». Сергій Козачинський, «Факти».